Сьогодні дев'ятнадцяте жовтня, тепла осінь, е, можна сказати, бабине літо, бо сьогодні дуже тепло. І я, е, так як чоловік на роботі, пішла зробити собі трошки, обновити гардероб. Знаєте, я не люблю багато речей купувати, тому що я люблю так, поносила один сезон, на другий сезон вже щось новіше купувати. Тобто на три місяці багато речей купувати, я думаю, не варто. На три-чотири десь так загалом. Е, що я хотіла вам сьогодні розповісти? Отже, у нас з'явилася нова проблема. З першого січня двадцять п'ятого року е, входить в дію закон, верніше, додаток до закону про польську мову, що тепер свідоцтво про закінчення поліціальної школи не буде діяти для того, щоб подаватися на резидента, ка-, на карту резидента Унії Європейської. І так само він не буде діяти для того, щоб подаватися на громадянство. Хто подається на громадянство через президента, то потрібно було долучити або е, карту е, поляка, або свідоцтво про закінчення школи поліціальної. І це мало бути тільки свідоцтво, не сертифікат, бо там може після школи видаватися сертифікат, але це не підходило, а тільки свідоцтво. Тепер відмінили цей закон. А ми е, через півтора роки повинні подаватися на громадянство. Бо, як ви знаєте, е, два роки тому нам відмовили в громадянстві, ми подавалися на президента безпосередньо, тому що через воєводу ми ще не могли подаватися, ми не мали карти резидента або карти сталого побиту, так як у нас не було польського походження підтвердженого. Хоча я пригадаю, хто не знає, що у мене дві прабабці були польки. Не знаю, чому нам відмовили, президент відмовив в громадянстві. Можливо, через те, що на момент подачі у нас була дійсна карта побиту, але коли воно вже дійшло до того експерта, який розбирав нашу справу, то на той момент наша карта побиту була не дійсна, але ми вже склали внесок на наступну карту побиту. Але так як тут до року часу можна чекати карту побиту, і вийшло так, що ця карта була недійсна. І, мабуть, це зіграло роль. Е, мабуть, нам просто треба було, коли ми через рік подалися на нову карту, послати їм підтвердження, що ми подалися на ту карту. Що... Але, як всім відомо, відмова від президента йде без пояснень. Тобто ми навіть не знаємо, в чому була справа. І виявилася нова проблема. У зв'язку з тим, що ми хочемо подаватися на громадянство, то нам потрібен сертифікат B один. Ми до цього часу, от, наприклад, якби ми сьогодні подавались, так, то ще діє наша поліціальна школа. А вже з першого січня двадцять п'ятого року не буде діяти. Тому ми починаємо готуватися до цього екзамену, тому що, звичайно, ми живемо в Польщі довго, вже сім років, але ми спілкуємося в основному з медиками, тому у нас більш розмовна медична мова з пацієнтами, з колегами. А якщо взяти таку мову, наприклад, там описати якийсь предмет або картинку, або написати якесь оголошення, ну, ми, звичайно, напишемо, так, але хочеться це все якось грамотно зробити, знаєте. От, або якусь відкритку з поздоровленням, так по-польськи, щоб не там простими словами, а якимось, щоб екзаменаторам було видно, що у вас є запас слів, щоб мова була цікава, різноманітна, а не просто сухими такими повсякденними словами розмовляти.
Я зараз почала дивитися багато відео. М, Я вам скину посилання для тих, хто хоче готуватися до цього екзамену. М, То є така е, вчителька, яка, е, власне, вона в Варшаві приймає цей екзамен. І вона має YouTube канал. І по цьому каналу, як тільки приїхала, то я вчилася в неї мови. Тепер, е, як буду готуватися до екзамену, я теж почала вчитися. М, Ви знаєте, е, польська мова легка. Але якщо збільшувати свій словарний запас, то виявляється, що там є такі слова, ніколи би не здогадався, що там е, настільки е, такі слова, що я навіть їх не розумію. І це дуже цікаво. Я, крім того, що буду такі відео знімати для вас, е, як я готуюся, по яких матеріалах, е, потім я зніму ще таке загальне відео, як зареєструватися на екзамен, як е, ті тести готувати і так далі. І в- крім того, я буду робити ще шоти, бо з п'ятнадцятого жовтня вже можна робити шоти на три хвилини. І це дуже класно, тому що за три хвилини можна розкрити тему м, таких е, якихось слів дуже гарних польських. І е, приклади навести і так далі. Бо за хвилину не встигаєш, мусиш прискорювати тоді відео, і то виходить таке швиденько і важко то все. Я, я, наприклад, не люблю такі відео, коли там дуже швидко говорять або дуже швидко йдуть кадри. Я, наприклад, своїм, своїми мозгами не можу так швидко зорієнтуватися. Тому е, ці шоти на три хвилини — це дуже добре. Е, Дочка перезвонила, е, Вікторія перебила відео. Е, Отже, я м, зараз, до речі, вона хоче, щоб я поїхала до них. Ми підемо там в парк, е, там, де звірятка кормити. Можливо, ще теж зазніму е, вам відео. Е, Отже, я хочу закінчити на тому, що я починаю готуватися з чоловіком до цього екзамену. Кому цікаво, кому якісь питання, пишіть в коментарях, і я буду тоді е, по ваших коментарях робити відповіді. Так що знову починаємо вчитися. Е, Хоча, признаюсь вам чесно, я вже почала вчитися, тому що я вирішила робити нострифікацію. Ясно, що я її не здам, але, е, знаєте, просто хочеться трошки підвищити свої знання. М, Все одно працюю в лікарні, невідомо, коли то знадобиться, а можливо знадобиться, можливо, ні. Але, по крайній мірі, один раз здати нострифікацію я спробую, тому що цей екзамен коштує тисячу євро, не так то й дешево, але е, чоловік сказав, ми витратимо ті гроші, м, один раз попробуєш, а там буде видно. Так що, хто цікавиться цією темою, то підписуйтесь на канал, ставте лайки, тому що тоді це відео просувається і більше людей отримують цю інформацію. До наступних зустрічей в ефірі.